Доброго дня, перше жовтня. Буде огляд по такому сорту, як Ліголь. Ну, колись це був моїм улюбленим сортом, десь років п'ять тому. три-чотири роки він побув, <clears throat> потім другі сорти з'явилися. Більш кращі, вон той же Бені Шогун, там чи Хані Крісп, тут рядом. Але цей сорт все ж таки залишається одним із моїх улюблених. Тут в мене одна щепа на сіянцю. Отакі яблука. Ще поки що мають не дуже яркий окрас, але вирішив частково знімати, так як яблука починають потроху осипатися. Та і погода, це може за три неділі такий деньок, що нема дощів, сонячно і приємно працювати. Завтра неділя опять дощ, потім наступних вихідних теж неясно, чи буде погода. А так частково вже урожай потроху знімаю. Чемпіон, Моді, інші сорти потрошку вже зібрав і потроху роблю огляд. Щас будем, ну, щас беру Ліголь, зважимо. Тут ще по перший рік мене родить. Даже той рік сигналки були там штук п'ять. А так перший рік, тому такий урожай хороший. Ну, тут у мене вже основне дерево цього сорту на ем ем сто шість, шостий рік дерево. І в тому році був гарний врожай, два, два здорових ящика. Але так як я нормірував, залишав там бруньки один плід і так по гілочки пронормував, то цей рік теж маю врожай деякий. Але плоди, плоди дуже здорові. Ну, зразу плюси-мінуси цього сорту. Почну з плюсів. Це розміри. Ну от, візьмемо от з однієї бруньки. До речі, якщо залишати в одній бруньки більше двох плодів, яблука будуть витісняти один одного, так як вони дуже здорові, і будуть осипатися. Це от ще одна з причин осипання, це що яблука не нормуються. Вони витісняють, особливо крупноплідні, і починають осипатися. Тому тут, що я два плода залишив, я думав, що взагалі буде періодичність от, е, вступить, бо Ну, недоліки я скажу пізніше. Значить, крупноплодність. От зараз покажу. От, на жаль, що то під'їло? Що могло так під'їсти? Неясно. Ну, такий плід. Вони крупніші. Це один із самих крупних плодів у мене в саду. От, Ліголь. Отакі яблука, отакі бомби кожен рік. А якщо нормувати за деревом, доглядати, підживлювати, мульчувати, волога, щоб була, в мене нема крапельного поливу, то яблука сповна потім показують себе в усій красі і віддають садоводу урожаєм, віддячують. Отакі плоди. Так, смак і аромат. Ще один, один плюс. Дуже смачні, дуже хрумкі, соковиті яблука. Ну, те, що я полюбляю у яблуках. Лежать вони десь до квітня в мене без проблем. Ну, скажімо, тепер недоліки. Періодичність. Саме більший недолік. Якщо перегружати, обов'язково впаде періодичність. Тому в мене, крім цього дерева, ще кілька щеп є. І якщо тут дерево почне впадати періодичність, а я стараюся не допускати цього. Ну, скажімо так, гарного садовода такого бути не може. Тобто, якщо так не гнатися за урожаєм, щоб продати, там, заробити грошей, а так рівномірно, ну, вирощувати цей сорт, правильно там, не гнатися за прибутками, нормувати його, то такого явища, як періодичність, не буде. От як бачимо, от в тому році багато урожаю було, але я пронормував, яблуко, дерево хорошо підживив, заклало бруньки, і цей рік теж, от бачимо, заклало. Наступний рік уже ще кращий урожай буде. Ще один недолік: яблуко не імунне, імунність, ну, посередня. Щоб дуже там паршою в мене ці яблука побиті були, ні, ну там листки трохи буває. Мучниста роса там, де-не-де там, ну практично не бере його. Я не бачив. А от іменно там, може, паршою трошки побито будь. От я, ну, от візьмем, от уже, скажімо так, признаки, признаки парши, от п'ятна такі.
Дехто може спутати із підшкірною плямистістю, ну, похоже, що то. Теж один із недоліків, що підшкірна плямистість може бути. Тому треба обробляти теж яблука препаратами кальцію. <clears throat> Це недолік. Осипання, ну, в міру осипаються вони. Якщо вологи хватає під стволом, то яблука не осипаються. Вони міцно тримаються. От зараз зриваю, тут треба трошки приложити силу. Так. Дуже крупні. От в магазині купляв, ну теж смак той самий. У мене <clears throat> набагато вкусніше. Ну, величина взагалі не, не та. Так. Оце вже бенішигуно попадає. Це вже плохо. Хотів трошки пару неділь, щоб полежав. Ну ладно. Так. Ось показую. Що, що ці яблука творять. чотириста. чотириста шістдесят. І оце такі в мене пошти вони усі. чотириста дев'ять. Ну, що значить пронормував яблука? триста вісімдесят три. чотириста сорок один. Ну, чотириста сімдесят вісім. У мене за п'ятсот з чим-то там рекорд був цього сорту. чотириста сорок вісім. Ще парочку зважу. чотириста одинадцять. Пожалуйста, всі за чотириста грам. п'ятсот п'ятнадцять. Ну, оце якраз це яблуко, яке що-то погризло. Саме крупне яблуко. Яблука відчуваються в руці такі важкі, плотні такі, тверді. От. Сорт пристойний. Мені подобається, один з кращих моїх сортів, тому рекомендую сорт. От ще повернуся до цього сорту, ще кілька яблук знайшов.
Ліголь.
п'ятсот дванадцять. Там іще в мене осипалося, теж було за п'ятсот, чотириста дев'яносто сім. І оце яблуко теж кілька знайшов, от під кожна плямистість. От бачимо, теж не попало трошки кальцієм, видно. Ну таке теж яблуко довго не буде лежати. Це недолік цього сорту. От зібрав ящичок от таких яблук. Ну, прямо яблука гіганти. От, бачимо. От у мене Джумбо Помп, Перлина Києва, Чемпіон. Оце ці сорти Ліголь кожен рік змагаються, яке на рекорд саду. Цей рік Джумбо Помп там побив рекорд.